Серед інших питань, що розглядалися на оперативній нараді одинадцятого листопада, начальник С М С Ч дев'ять Петро Пастух вкотре закликав жовтоводців, що страждають на гіпертонічну хворобу, отримувати рецепти на ліки зі значними знижками.
В місті вже давно, із першого першого дві тисячі тринадцятого року, є постанова Кабінету міністрів про референтні ціни на, для хворих, які хворіють на гіпертонічну хворобу. Що це означає? Згідно постанови, яка е, була підписана е, в кінці дві тисячі дванадцятого року, хворі, які страждають гіпертонічною хворобою, за рецептом лікаря мають право в кожній аптеці отримати знижки на лі-, лікарський препарат, який він приймає. Хочу зразу обмовитися, що лікарські препарати при гіпертонічній хворобі, хворобі приймаються не періодично, а постійно, один або два рази в день, один і той же самий препарат. Тому прийом цих ліків є обов'язковим. Я прошу засоби масової інформації буквально сьогодні е, цю інформацію іще раз, може в п'яте, а може в шосте, доповісти до наших мешканців. Хочу сказати, що знижки, по яким отримують наші хворі на гіпертонічну хворобу в аптеках, у всіх аптеках міста, дуже суттєві, дуже суттєві. Практично, якщо можна грубо сказати, якщо препарат е, Небілет або Берліприл, або Еналаприл коштує в аптечній мережі е, від вісімнадцяти до двадцяти п'яти гривень, то хворий платить лише десять відсотків, тобі ж замість вісімнадцяти він платить одну гривну вісімдесят копійок. А деякі аптечні мережі пішли іще далі, і вони практично безкоштовно дають такі ліки, аби лише наших хворих е, з гіпертонічною хворобою забезпечити цими ліками. Ви мене спитаєте, чому саме гіпертонічна хвороба, чому не інше? Тому що ризик гіпертонічної хвороби – це, в першу чергу, гострий інфаркт міокарду І це гострий інсульт, або ішемічний, або геморагічний. При високому тиску це дуже серйозні ускладнення. Тому я прошу вас іще раз, передайте своїм працівникам, які працюють у вас. Засоби масової інформації, я думаю, що мою інформацію також донесуть до е, відома всіх наших мешканців міста Жовті Води. Яким же чином отримати рецепт? Ніякої складності в цьому немає. Людина, якщо вона приходить в поліклініку з того чи іншого приводу захворювання, вона звертається до любого лікаря, до якого вона прийшла. Якщо вона прийшла до лікаря-травматолога, окуліста, невропатолога і має гіпертонічну хворобу і стоїть на обліку з приводу гіпертонічної хвороби, вона повинна про це сказати і, я вам хочу сказати, і потребувати, потребувати виписку її цього препарату, цього рецепту. В аптеці, в поліклініки, кругом поліклініки є декілька аптечних пунктів, в тому числі і в самих, і в самій поліклініці. Це Ліки України і Ч П Михайленко. Рядом знаходиться велика аптека Руан. Рядом знаходиться велика аптека Ліки України, центральний офіс. Рядом знаходиться е, велика аптека Конвалія. Тому не потрібно далеко ходити. Просто з цим рецептом ви йдете, отримуєте ліки і лікуєтеся. Шановні жовтоводці, хочу вам сказати, що якщо у вас немає можливості приходити щомісячно або два рази на місяць, наші лікарі мають змогу виписати вам препарати на два або й три місяці наперед, для того, щоб ви отримали ці ліки і не ходили з приводу своєї хвороби, якщо по-іншому необхідно, по іншим хворобам вам необхідно ходити, ви просто зможете їх отримувати. Розумієте, держава йде назустріч. І нашому місту виділені, я би вам сказав, дуже величезні кошти для того, щоб повністю забезпечити хворих гіпертонічною хворобою пільговими рецептами, з пільговими цінами або так називаємими референтними державними цінами. Це говорить про те, що якщо лікарський препарат коштує двадцять гривень, людина платить дві гривни, то держава відшкодовує Під, підприємству або аптеці, в якій відпущено, відпущено це, ці ліки на, основа, на основі рецептурного реєстра іншу суму, ту, яку не доплатила людина. Знаєте, це вперше, в принципі, в державі. І я хочу сказати, що ми ще до сьогодні не навчилися користуватися е, тими пільгами. Поэтому прошу засоби масової інформації довести цю інформацію до відома всіх. Якщо я, може, щось не так сказав, задайте питання, я відповім іще, може, комусь щось не зрозуміло. Але я хочу сказати, що ми кошти, які виділені нам на цей рік, ми повинні їх використати. Використати не для того, щоб їх використати, а використати для того, щоб у нас менше було інсультів, для того, щоб у нас менше було інфарктів. Якщо взяти статистику по нашому місту, я не буду говорити про екологічний стан міста, я не буду говорити про радіаційний фонд, фон, я не буду говорити про населення наше, яке на сьогоднішній день є одне із найстаріших в нашій області, то саме для цього і були виділені ці кошти, тому що кожна похила людина хворіє гіпертонічною хворобою, а звідси вона хворіє інфарктами, а звідси вона хворіє інсультами. Так от, хвороби інсульт і інфаркт у нашому місті є, захворюваність на ці хвороби у нашому місті є одні з найвищих по області. Тому думайте, що це хвороби дуже страшні, і якщо ми будемо з вами пити ліки від гіпертонічної хвороби, то повірте мені, п'ятдесят-шістдесят відсотків ми не будемо мати отаких важких ускладнень.
Інші доповіді з оперативної наради дивіться у наступних випусках програми «Місто».